Шановні учасники, друзі, колеги, Українська федерація спортингу щиро вітає вас на СК «Крила Грому». І сьогодні ми маємо можливість поборотися за Кубок Ібіса. Все зроблено для того, щоб ви отримали задоволення, позитив, гарний настрій і відпочинок.
Насправді традиції повертаються, і гарні традиції вони мають бути збережені. 4 роки, як ми не проводили ніяких кубків Ібіса, але сьогодні ми повернулися до цієї історії, тому що хто не має історії, той не має майбутнього. І ми це прекрасно як розуміємо, тому що ми народ вільний, українці люди вільні, і вони мають тримати в руках зброю для того, щоб захищати свою волю.
Друзі, я вас всіх дуже радий бачити. Дякую, що змогли приїхати. Гарна погода, чуть-чуть вітерець внесе ізюмінку, щоб були більше посмішки на лицях в нас.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Друзі, і так, радий вас вітати спортивно-стрілецького комплексу національного рівня «Крила Грому». І сьогодні ми маємо подію, на яку вся наша стрілецька родина чекала, 3,5 роки, друзі. По об'єктивним причинам знаємо, що у нас, на жаль, не закінчиться повномасштабна агресія Російської Федерації, але компанія «Ібіс» все ж таки зробила нам це свято. Відкриття Кубку Ібісу 2025. Віталій, дякуємо, да, від всіх стрільців. Дійсно, це те, що ми чекали майже 4 роки. У мене питання. Сьогодні вперше ми започаткували на компакт-спортингу таку цікаву новину чи подію, як стрільба офіційним набієм. Тобто раніше ми стріляємо 24-28 грам, але Той же самий патрон може бути різних виробників. А сьогодні у нас є офіційний набій, який ми знаємо, лежить в цих кошиках на стрілецькому місці. Зліва 24, справа 28 грам. Тобто, як я розумію, це всіх підрівнює.
Так, власне.
Тобто одні умови, будь ласка, бери набій, стріляй і показуй, на що ти здатен.
Змагання почалися, ми їх відкрили і дійсно історично Кубок Ібіса завжди проводився кожен рік, але із такими ситуаціями, яка зараз є у нас в країні, ми повертаємо цей Кубок Ібіс і ми хочемо, щоб наші спортсмени досягали успіхів, розвивалися в цьому спорті, щоб наш гімн і наш прапор за кордоном піднімали і лунав наш гімн.
Так.
І також, щоб ми нашу молодь, наших юніорів навчали тримати в руках зброю, захищати себе, захищати свою волю. Саме по правилах, чому ми, власне, перше це попробували, тому що дійсно це є спортивна боротьба. І коли майстерність стає на першому плані, на першій сходинці, незважаючи на зброю, незважаючи, наприклад, на всі інші характеристики, але коли набій один, правила чесні, тому і ми знаємо ім'я справжнього переможця, володаря Кубка Ібіс.
Це дуже чудово. Друзі, дійсно, велика подія. З'їхалось, до речі, 118 спортсменів. Це не дивлячись на те, що ще тиждень тому назад ми були на Кіровоградщині і стріляли великий спортинг. Все ж таки хотів ще подякувати компанії «Ібіс» за те, що вона дійсно зробила і робить дуже багато для того, щоб цей спорт, ну, розгортався. Да, у нас 80% набоїв, якими стріляють наші спортсмени, це все ж таки Ріо. Да, є у нас набій LA, але це ж, відкриємо таємницю, це все Maxam Outdoor, це Іспанія, але який виробляється в Англії. От і вся різниця, тобто це теж самий Ріо.
Але я хочу сказати, що дійсно Ібіс співпрацює із Федерацією спортингу України, дуже потужна федерація, максимальне сприяння, і наш набій, так як ви вже сказали, 80% набій Ріо. Чому він офіційний? Тому що він дійсно дозволяє показувати високі результати, він стабільний і він по ціні, можна сказати, комфортний, демократичний.
Стабільний, демократичний.
Да. Тому ми і надалі будемо його розвивати, цей напрямок, підтримувати. Крім того, ми також підтримуємо Федерацію стендової стрільби України з олімпійських видів спорту.
Так.
І в нас там є юніори, які ми їх супроводжуємо, є спонсоровані стрільці.
Так.
Тому насправді дуже великих завдань, дуже багатих, як кажуть, таких напрямків, які ми охоплюємо насправді. І я думаю, що воно дасть свій ефект, і ми будемо прославляти своїх стрільців, свою державу.
Друзі, ну що ж, Віктор Крижановський, всі ми його дуже і дуже добре знаємо, майстер спорту міжнародного класу. І саме він допоміг компанії «Ібіс» сьогодні зробити свято. Це у нас комерційні змагання. Як налаштування комерційних змагань відрізняється від календарних?
Ну, насправді, Ростислав, напевно, нічим. Нічим, да. Можливо, ну, по-перше, змагання проходять все рівно в правилах компакт-спортингу, да, обов'язкові мішені і так далі, і так далі.
Так.
От, деякі люди, які заїжджали на пристрілку, не всі змогли приїхати, то я читав теж це в групах, там щось метелики, медленно літає, там 190-200. Я тихо мовчав, там, бо все рівно професіонал заїжджав з Данії і настраював, розумієш? І, ну, в кінці кінців можна ходити стріляти одиночні мішені, а приходить справа до турніру в суботу і неділю, зразу налаштувальник підкидує цікаву схему, там, де вітерець взагалі ізюмінку свою вносить.
Вітерця додавить.
І всі ходять, шукають цю людину, що в групах писала там, а що ж ви писали там, як же ж этот? Ну, але ми бачимо, що все рівно посмішка у всіх людей є, тому десь комусь трошки вітер жме, комусь не жме, але загалом все файно, все файно.
Дуже чудово, дуже чудово. Скажу так, що наші маестро на стрілецьких комплексах вже навчились людям додавати гарного настрою.
Так.
Да. І правильно ви сказали, що одне діло, коли ти прийшов, потренувався там на одиночках, потім заходиш на серію і включається змагальний процес, оце навантаження, і ти вже починаєш сам собою шукати відповіді на ці запитання.
Так. Починає працювати адреналін, в когось негативний, в когось позитивний, але і той, і той впливає на стабільність, виваженість.
Так.
І тому ти шукаєш собі, не можеш дати відповідь. Я же вчора ходив дем, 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 а сьогодні чи 17, чи там 19.
Хто?
Ну, люди так розказують.
А, люди, да?
Да, вони так навіть називають себе чемпіони тренувань.
Є таке.
От. А от відповідальним вже от трошечки тут, знаєте, треба практикуватися, і тільки участю можна побороти і зайти в той стан, який можна регулювати.
Пане Михайло, ну у нас в цьому місяці 3 змагання.
Так.
Я не пам'ятаю, щоб за останні <laughs> 4 роки ми так потужно виступали, приймали участь в змаганнях. А от в цьому місяці
Такий насичений графік. Ми, в принципі, рухались згідно свого календарного плану. Кожних 3 тижні в нас десь проходять змагання, але наш спонсор, компанія «Ібіс», каже: хлопці, хочу вам зробити свято.
так. Так.
Да, хочу провести Кубок Ібіса у вас на Крила Грому і виставити класні призи, і сертифікати, і набої. Ну а чому ж ні? Чому ж ні? Для спортсменів, для стрілків це свято, це ще раз можна спробувати свої можливості перед Кубком України, який буде у Рівному через 2 тижні. Тому польоти налаштовані такі адекватні всі, можна зробити гарний результат.
Ну, а наші змагання продовжуються. Вже перший день добігає свого завершення. Наші спортсмени відпочинуть і завтра з новими силами кинуться в бій. Бо, як сказав наш президент, нас чекають дуже і дуже цікаві призи. Друзі, на змаганнях за призи компанії «Ібіс» можна було зустріти дуже багато нових облич. І серед них один Андрій. Андрію, доброго дня.
Дуже дякую.
Я так розумію, це ваше перше змагання.
Так, це мої перші змагання. До цього часу ніколи участі не приймав. Враження неймовірні. Таких емоцій, ну, напевно, вони не порівнювані ні з чим. Люди, приїжджайте, беріть участь, вчіться стріляти.
Ну, дійсно, це такий вид спорту, який заряджає дуже великим позитивом, а якщо ти ще й влучаєш, то це ти весь час на адреналіні. Андрій, ну, а як результати?
Ростуть. З кожним новим майданчиком результати покращуються. Все-таки практика, думаю, відіграє дуже важливе значення.
Тобто прив'язка до мішені, правильна стієчка.
Так.
А тренує тебе хтось, є тренер?
А ні, ніхто.
Тобто, але мисливець.
Поки своїми силами. Мисливець. Так.
Мисливець, бо бачу, і рушниця Мисливська
Рушниця мисливська, але я полюю з напівавтоматами. А оце от придбав спеціально для того, щоб почати займатися стендовою стрільбою.
для спортингу. Бачите, як чудово, друзі. І у людини посмішка на обличчі не засмучена. Ну що ж, друзі, ось і наш переможець Олег Макадзеба. Вітаю, друзі.
Дякую.
186 з 200 можливих в дуже запеклій боротьбі, але безкомпромісно. Не перестрілки, нічого, шансів не дав своїм опонентам. Забрав кубок. Ну, це дуже було потужно, Олежа.
Я скажу так, що Ібіс проводить уже не вперше такого роду турніри. Ну так, мабуть, пощастило, мабуть, так співпало, що минулий кубок теж поїхав додому.
Теж, да?
Да.
Той, що був 3 роки тому назад.
Да, це другий кубок наш.
Ну, гарна традиція.
Ібіс їде до нас. Я скажу так, що дякуючи компанії Ібіс, ми маємо на сьогоднішній день можливість, правда, що за адекватну ціну, за адекватні взагалі відносини, стосунки між компанією Ібіс і Федерацією спортингу проводять такого роду турніри.
Олеже, я тебе, друже, вітаю. Це було дуже потужно, неперевершено.
Дякую, Ростик, дякую, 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 друзі, дякую.
Ну що ж, і до нових зустрічей на телеканалі Трофей. Ще раз подякуємо компанію «Ібіс» за таке чудове свято, яке вона подарувала всій нашій стрілецькій родині.
Слава Україні!
Героям слава!